Ну, коротше, ребят, якщо буде закінчуватись, то я зовсім не винна. Я взяла ось такі два кольори для табаляпки розмальовувати. А тепер починаємо. Це ставте отак от лист на комп. У мене міні-ноутбук, як мій брат говорить, і там просвічується, але вам не видно. І просто берете якусь чорну ручку чи що берете. Ось я чорну ручку так обводжу. І малюйте, а я поки що зроблю контур. Ой. Ну, коротше, отак от вийшло. У мене тепер вот тут вот дуже болить, бо я вот так вот сиділа. Зараз закінчиться, я буду розмальовувати. Чекаємо. Отак, отак, ну отак. Це трохи важко. Трохи важко. А я поки подумаю, що яким вот яким вот. Пока.